Маємо честь вітати представників Єврокомісії. Відбулася достатньо гарна дискусія. Зокрема, у нас сьогодні керівник делегації, генеральний директор з питань мобільності та транспорту Єврокомісії Хенрік Хололей, а також представники Єврокомісії з тих питань, які стосуються, власне, інфраструктури. Ми також сьогодні підписали важливий закон, важливий документ, домовленість між Державною авіаційною службою України та Європейською комісією щодо збіжності систем сертифікації. Це один із важливих документів на шляху сертифікації літаків сімейства «Антонов» як у Європейському Союзі, так і у всьому світі. Ми мали гарячу дискусію щодо подальшої співпраці між Україною і Єврокомісією. Дуже приємно, що, власне, пан Генрік запропонував, щоб у нас був регулярний щорічний транспортний діалог між Україною та ЄС з тих питань, які формують порядок денний і створення як нових інфраструктурних проєктів, так і формування загальної транспортної стратегії Європейського Союзу та України. Ми домовилися, що в середині лютого цього року я спільно з керівником Укравтодору паном Славоміром Новаком відвідаю Брюссель, де ми зможемо предметно обговорити в першу чергу пріоритетні проекти, які зв'яжуть Україну і Європейський Союз. Адже інфраструктура є поза політикою, і наше ключове завдання – здійснити взаємну, взаємну співпрацю між бізнесом, між громадянами Європейського Союзу та України максимально комфортним, пришвидшити та унеможливити як черги, так і інші складнощі, які чекають сьогодні, на жаль, під час перетину кордону. Я сподіваюся, що контакти між Україною та Брюсселем будуть посилюватися. Як я вже оголошував, що поїзд номер один – це поїзд України в Європу. Шляхи номер один – це шляхи України в Європу. Міністерство інфраструктури буде на цьому шляху. І я думаю, що спільно з Єврокомісією, спільно з державами-членами ЄС на західному кордоні України ми зможемо дати нову якість української інфраструктури і зможемо створити Європу в Україні.
I'm very pleased uh, to be here.
Я хочу сказати, що мені надзвичайно приємно бути сьогодні в Україні.
Uh, I uh, have always um, been a friend of Ukraine, and uh, I'm glad that uh, in my capacity as a Director General for Mobility and Transport of the European Commission, uh, I have been able to come here first time.
Я завжди вважав себе другом України, і я перебуваю сьогодні в Україні вперше на моїй посаді генерального директора, генерального директорату з питань мобільності та транспорту. Протягом попередніх однієї з половиною години ми розглянули всі елементи і всі види транспорту і вивчили більш докладно питання, де саме ми можемо інтенсифікувати наше співробітництво.
During the last one and a half hours, we have actually gone through the uh, elements in relation to all the transport modes and uh, to see where we can intensify our cooperation.
Що важливо стосовно транспорту, транспорт забезпечує поєднання не тільки бізнесів, що надзвичайно є важливим, транспорт також забезпечує і поєднання людей.
Good thing about transport is that transport matters, and transport is there in order to bring together businesses, but most importantly, people.
Належна співпраця в транспортній сфері пропонує значно більшу кількість можливостей і значне збільшення Trade and much, much work.
Good cooperation in transport means also much more possibilities, much more що стосується обсягів торгівлі.
But it also means a lot of investments.
Але належна співпраця в транспортній сфері також передбачає і відповідні інвестиції.
There is a huge work uh, ahead in Ukraine uh, to upgrade its transport network, but I'm also glad to see that there are very clear plans how to tackle it.
Перед Україною насправді стоїть величезне завдання щодо модернізації транспортних мереж в Україні, але мені надзвичайно приємно бачити те, що вже існують розроблені плани виконання цієї роботи.
We are currently finalizing a um, very significant package. European Commission has been there to support Ukraine in this endeavor and continues to be there in order to give its expertise and support.
Європейська комісія надавала підтримку і готова надавати в подальшому підтримку Україні в виконанні цього завдання.